Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 317 задача. Її створив французький шаховий майстер та шаховий композитор Фредерік Лазар. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В білих є тура і кінь. Але як зупинити чорного пішака? Поки білі не можуть зупинити чорного пішака. Тому давайте спробуємо грати проти чорного короля. Правильний перший хід тура c6 шах. Король не може ходити на сьому горизонталь, тому що буде хід тура c7 і тура походить на b7. І тут білі навіть виграють. Якщо чорний король грає на e5, тоді буде хід кінь d3, вилка. Тому чорним залишається грати король g5. Далі правильний хід король f2. Звільнили поле f3 для коня. І білі загрожують зіграти кінь f3. Буде шах, і кінь може походити на d2, зупинити пішака. Чорні проводять ферзя. Кінь f3 все одно. І якщо грати король f4, тоді тура c4. В короля немає ходів. Чорні змушені закритися ферзем. Кращий хід за чорних – це король g4. Тепер тура c4 грати не можна, тому що просто чорні закриються f4. Правильний хід тура g6. Якщо чорні дуже сильно помиляються, грають король h3, буде тура g3 мат. Тому чорні грають король f4. Хід білих, подумайте. Чорних є ферзь, але білі все одно можуть зробити нічию проти цього ферзя. Тому що чорний король в центрі дошки, але він обмежений. Правильний хід тура d6. І створена загроза тура d4. Якщо чорні грають король g4, то буде тура g6, позиція може просто повторитися. Чорних є ферзь, можна зіграти ферзь b2, шах. Але в білих є гарний хід тура d2, просто закрилися турою, в білих все захищено і є загроза тура d4. То чорні б'ють пішака і отримують мат. Чорні грають краще ферзь b6. Тоді хід тура d4. Чорні мають віддати ферзя за туру, кінь d4. І такий ендшпіль кінь проти багатьох чорних пішаків, тут білі можуть зробити нічию. Схожа позиція могла виникнути і в інших варіантах.
Як тут грати, щоб зробити нічию? Чорні не проведуть поки пішаків на королівському фланзі. Але чорні можуть спробувати піти виграти білого пішака, і в чорних буде ще один прохідний пішак. Тобто дивимося цей варіант. Король Е4, кінь Е2. Кінь хоче походити на G3, наприклад, H4. Кінь G1, король D3, кінь F3, H3, король G3. Білі виграють одного пішака. І побили пішака. Але білі програють пішака А. І тепер білі фігури вони поки далеко. Виглядає трохи небезпечно для білих, але якщо білі грають правильно, білі не програють. Король F5, А4, король Е4, підводимо ближче короля. Ось чорний пішак спокійно йде в ферзі. Король D3, А3, кінь D4, А2, кінь С2. Ось білі встигли, зупинили пішака. Якщо чорні проведуть ферзя, тоді побили його і король С2. Чорні не проведуть тут крайнього пішака. Це нічийна позиція. Або якщо чорні поки не поспішають з перетворенням, грають А5, то в білих є очікувальні ходи, просто білий король захищає коня. Що може бути далі? А3. І тут можна зіграти кінь А1. Якщо чорні б'ють, то білі можуть зробити пат. І нічия. Або можна навіть не грати кінь А1, зіграти король Д2. Чорні тут виграти не можуть. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі не можуть зупинити чорного пішака. Починаємо гру проти чорного короля. Є шах. Гарний хід, король F2, звільнили поле F3 для коня. Чорні провели ферзя, але чорні не виграють. Кінь F3, король G4, тура G6, король F4, тура D6. Дуже гарна позиція. Білі фігури дуже скоординовані і білі не програють проти чорного ферзя. Є шах, білі просто закрилися. Ще один шах, звичайно, тура D4. І чорні віддають ферзя за туру. І такий ендшпіль при правильній грі білі зроблять тут нічию. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!